Вітаю! Я Аліна Бережна і зараз розповім вам про погоду. Сьогодні черкащани зможуть заховати свої парасольки, адже опадів не очікується. День буде сонячним. У Черкасах температура сягне 13 градусів тепла. Вночі ж очікується плюс 6-8 градусів. У Золотоноші та Каневі небо також буде безхмарним та ясним. Температура вдень 11-13 градусів, вночі 5-6. У Звенигородці та Смілі денні стовпчики піднімуться до 12-14 градусів тепла, вночі ж протримається 5-6 градусів. Чигирин також не обійде сонце. Вдень очікується 11-13 градусів тепла і 6-7 вночі. А до сонячної погоди я бажаю вам ще й гарного настрою. До зустрічі на телеканалі ВІККА.